Можна до вас?
Принесла чергові обіцянки.
Навіщо ви так? Мені дуже погано.
А мені щодня подвійну роботу робити, спину гнути.
Зніміть свою порчу. Дуже прошу.
Ти що, здуріла, дівка? Яку ще порчу?
Я.
Ти чого це, дитино? Ану, сідай. Отак. Що з тобою?
Та це ж ви зорочили мене.
Ти з чого це взяла?
Я бачила, як ви вчора на городі щось робили і примовляли.
Та я бур'ян травила, отруту сипала, собі на городи, з твоєї сторони теж. Ну, примовляла собі по-старечому, щоб добре росло, погано не росло.
А ви казали, що проклянете мене.
Та я б ніколи тобі зла не заподіяла, дочко. Прабабця твоя Зоя, як рідна мені була. Значить, і ти не чужа.
Так от портрет її, бабзої, потьмянів весь, почорнів і такими рисками пішов, неначе хтось ножем його царапав.
Я знаю одну дівчинку, Христина звуть. Надзвичайний дар має. Тобі до неї треба поїхати. Не затягуй, одразу їдь.